Святий Великий піст – це той час, в який людина повинна себе духовно і тілесно підготувати до самого великого свята Пасхи Христової. Піст складається з двох частин – з тілесного поста і з духовного поста. Тілесний піст заключається в тому, щоб утримати себе від вкушення скоромної їжі, м'ясної їжі, молочної їжі і навіть від вкушення риби. Духовний піст складається з молитв і з добрих діл, які ми повинні звершувати під час Святого Великого посту. Коли ми молитвою і тілесним воздержанням прикрашаємо своє життя, то ми себе духовно оновлюємо і стаємо здібними сприйняти ту велику силу благодаті, яку Господь подарував людству через своє славне воскресіння із мертвих. У час Святого Великого посту Свята Церква закликає людей утримуватися від розваг, від всяких е, таких справ, які людина робить для задоволення своїх тілесних е, бажань. Е, замість цього церква пропонує людям піти до хворих, піти до немічних, піти в церкву і помолитися там Богові. Хочу закликати наших вірних на протязі цього посту, який нам треба провести, кожну п'ятницю провести в строгому пості, до заходу сонця не вкушати нічого, крім води і хліба. І також прочитати дванадцять молитов «Отче наш» з земними поклонами і дванадцять молитов «Богородице Діво, радуйся» також з земними поклонами. Цей наш невеличкий подвиг буде посвячений тому, щоб в нашій країні на кінець появився мир. Процес утворення миру на нашій землі вже почався, слава Богу. Але ми повинні також приєднатися, як віруючі люди, повинні приєднатися до цієї доброї справи і своїм молитовним подвигом допомогти тим людям доброї волі, які хочуть зробити мир на нашій землі. Нехай Господь всім нам допомагає. І в цей час Великого посту ми повинні також і з особливою теплотою душі і співчуттям помолитися за тих наших братів і сестер, які загинули на протязі минулого трагічного року, і на Майдані, тут у нас в Києві і в Донбаській землі. За всіх ми повинні помолитись, щоб Бог тих, хто загинув у ці трагічні часи, щоб Господь їм простив гріхи вольні і невольні і зробив їх жителями Небесного Царства. А тих людей, які залишилися, постраждали, залишилися своїх домівок, щоб Господь утішив, допоміг їм знайти своє місце на в цій земній, в цьому земному житті. Сьогодні прощена неділя, і я закликаю всіх, щоб ми знайшли в собі сили простити один одному ті провини, які ми зробили один проти одного. Це є основа прощення наших гріхів. Якщо ми прощаємо ближньому його гріхи, то Бог прощає нам наші гріхи. Якщо ми не хочемо прощати ближньому його гріхи, то Бог нам не простить наші гріхи. Не тому, що Бог не хоче цього зробити, а тому, що людина, яка знаходиться в злобі, вона не спроможна прийняти благодать прощення. Тому, якщо ми хочемо бути помилувані від Бога, ми повинні милувати один одного. До цього закликає нас Свята Православна Церква. І я всіх прошу прощення, просіть мене раді Бога, і я прощаю всім вам. Нехай Бог простить усіх нас.